Вітаю, Іване, слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення, героям слава.
Хочу з вами поговорити, звісно, про розмову Дональда Трампа та Володимира Путіна, яка відбулась 18 числа. І там досить багато цікавих моментів, які і деякі озвучуються, деякі залишаються, звісно, за лаштунками. Тим більше Трамп заявив, що це за останній час не перша розмова з Путіним, просто про деякі розмови не було оголошено публічно. Власне, що ви для себе винесли з тієї інформації, яка була опублікована щодо розмов?
Так, дивіться, це контакт. Це контакт, він повинен був бути, подобається, не подобається, вони повинні були переговорити. Як на мене, Російська Федерація продовжує грати в гру «Тягни час». Тягнемо час, погоджуємося з пропозицією України, тобто концептуально Російська Федерація прийняла пропозицію про 30-денне перемир'я, але зі своїми багаточисленними, доречними, недоречними і іноді ідіотськими зауваженнями, але прийняла.
Це те, що ви казали, три сценарії, так?
Вони кажуть,
Що буде один...
так, три сценарії.
Ви схилялись до того, що вони якраз то висунуть ряд умов і будуть затягувати цей процес.
Так, ну треба ще раз одразу сказати вашій шановній аудиторії, що були пропозиції, ну, припущення які? Що Російська Федерація погодиться на пропозицію одразу, відмовиться одразу, погодиться, але буде тягнути час, висуваючи зустрічні вимоги. В принципі, так воно відбулося, бо вони концептуально кажуть так, але, будь ласка, не переозброїте Україну, не давайте їй розвіддані, не давайте проводити мобілізацію і багато-багато чого забувають. Тобто, ну, завідомо не здійсненні вимоги, тобто вони ще раз тягнуть час для того, щоб отримати перевагу на фронтах. Загалом я почитав цю комюніке для преси. Ми за все добре, проти всього поганого, будемо спілкуватися. Я припускаю, що, можливо, навіть йде розмова про організацію зустрічі тет-а-тет на території третьої країни. Це може бути Саудівська Аравія, ну, диктатора Путіна та президента Трампа. Це може бути Туреччина, це може навіть бути Угорщина, хоча як туди Путін долетить, добереться, хоча, в принципі, варіанти є. Тому я думаю, що про це будуть говорити. І загалом тягнуть час, нічого концептуального зараз поки що не вирішено. Я думаю, що трішечки з часом з'явиться більше деталей, в тому числі неофіційних цієї розмови. Тоді вже можна буде робити великі висновки.
Але от стосовно того, ви кажете, там де-факто так погодився, є інформація про те, що вони все-таки дійсно прийняли не обстрілювати, що Україна, що Росія, енергетичну інфраструктуру одне одного. Більше того, навіть з'явилась така інформація, яка йде з російських пабліків, так, про те, що Міноборони РФ отримало таке розпорядження, і вчора вони навіть збили декілька власних дронів, які летіли на енергооб'єкти України.
Не погоджуся з цим. Дивіться, Це плітки, це неверифікована інформація. Якщо б була така домовленість досягнута, вона була б підписана. Вона була б підписана на чомусь, бо слова як з української сторони, так і з російської сторони на віру не беруться. Поясню чому. Об'єкти енергетики – це дуже розтягнуте формулювання, розтягнутий термін. Тут може бути енергетика традиційна, теплова енергетика, це може бути атомна енергетика. А чи входять сюди об'єкти розподільчі мережі до енергетики? Враховуються вони чи не враховуються? Нафтопереробні об'єкти, а продукти палива, які виготовлені з нафти, вони являються енергетиками чи ні? Тобто тут багато чого треба з'ясувати. Гідроенергетика, вона сюди відноситься чи ні? І оце це треба буде врахувати, вкласти, не знаю, в 2, 3, 4 аркуші формату А4, підписати якимось чином і тоді почати відлік часу 30-денне перемир'я. Сьогодні Російська Федерація атакувала східні частини України, Слов'янськ в ту сторону прилетіло, люди без світла сидять. Україна теж не пасла задніх, вона дала лящей російському НПЗ в Краснодарському краї, палало дуже капітально. Ми не знаємо, що прилетіло, чи це були безпілотники, чи це був короткий Нептун, середній Нептун, звичайний Нептун, Біг Мак Нептун, ми не знаємо, що це було, але прильоти були. Тому говорити про те, що якийсь наказ Путін дав, ну, доречно.
От щодо того, як далі будуть розвиватись події саме у цьому напрямку. Адже спецпредставник США Віткофф сказав, що 23 березня будуть новий етап перемовин, власне, між США і Росією в Саудівській Аравії. Це вже, якщо не помиляюсь, третя чи четверта буде зустріч. І тема якраз буде на цей раз основна – це припинення вогню. І я так розумію, що це вже, от ви кажете так, що нічого не вирішено, допоки немає підписів так, там, обох країн. Зі сторони України, зі сторони Росії. Я так розумію, це вже, напевно, буде презентація якогось, можливо, навіть документа.
Можливо, документи, але Російська Федерація продовжує висувати завідомо нездійсненні вимоги до України. От сьогодні вже з'явилися новини про те, що Путін своїм олігархам не погрожував. Ні, він їм обіцяв, що у випадку, якщо Україна не пристане на пропозиції віддати території Криму, Донецької, Херсонської, Луганської, Запорізьких областей, то Російська Федерація піде в наступ на місто Одеса. Одразу хочеться згадати класичну білоруську пісеньку «Фантазьор». Фантазьор з Одесою йому нічого не світить. Чим вони зібралися наступати на Одесу, ну, незрозуміло, неясно. Флот як такого наступального, десантного в них зараз немає, і він не планується на горизонті.
Сухопутна операція, перетнути те, що залишилося від річки Дніпро в районі Херсону, ну, зараз це зробити неможливо, ресурсів немає, але заяви такі є, він просто підвищує ставки. Тому я думаю, що він буде тиснути на Україну, тиснути на Сполучені Штати, наскільки це можливо, ну, скільки в нього виходить, висувати завідомо не виконувані так, вимоги до України, які не можна просто виконати, розраховуючи отримати той мінімум, на який він взагалі сам розраховує.
Ну, власне, так, дійсно, що російські ЗМІ пишуть, посилаючись на цю закриту зустріч, що дійсно Росія і Путін навіть заявив, що ніби якщо вони готові закінчити війну, якщо Україна признає там ДНР, ЛНР, Херсонську і Запорізьку області частиною Росії. І в такому випадку ось вони готові тоді зупинити бойові дії. І, до речі, та інформація, що ви кажете про наступ на Одесу, дійсно, адже в останні дні навіть Володимир Зеленський каже, що Путін хоче отримати ніби як якусь перевагу у перемовному процесі і готує великий масштабний наступ на запорізьку частину, на херсонську частину. Але от дійсно, от ви кажете, а звідки ці зараз ресурси на такі масштабні наступи?
Ну, тут питання про Одесу, ну, воно виключається, принаймні з того, що я бачу, з того, що я знаю. Формування якихось великих ескадр російських в Чорному морі для того, щоб зробити висадку з моря, ну, його не видно. Воно було б одразу помітно. Якщо більше ніж 2-3 кораблі з'являються в одній локації, наші розвідники з допомогою супутників, вони це бачать. Тим паче, що кораблів, які спроможні здійснити цю операцію, у Російської Федерації майже не залишилося. Там, здається, 2/3 вже пішло на дно протягом 23-24 років. З приводу наземної операції, президент каже про там операції, які готуються на сході, на півдні України, про наступи. Відверто скажу, ну, наступ там і так продовжується, він вже триває з жовтня 23-го року. З жовтня 2023 року в режимі нон-стоп. Інформації про якісь нові угруповання, про велике-велике посилення, умовно, там 200 тисяч військовослужбовців РФ знаходяться в Криму, всі озброєні до зубів. Ну, про це немає публікацій ані від нашої розвідки, ані від західних розвідок, ані від західних осінтерів. Тому, ну, тут знову пасує до президента, щоб він прояснив, що він мав на увазі. Тобто той наступ, він триває і так. У Російській Федерації є, на жаль, останніми днями просування поблизу Запоріжжя, орієнтовно в глибину 10 кілометрів, не в ширину 10, в глибину 5 вони пройшли, але поки що, ну, ресурсів для великого-великого стрибка у них немає. І треба от зазначити, що цікаво, На Запорізькому напрямку наші військові спромоглися орієнтовно з жовтня минулого року організувати оборону міста Запоріжжя і знищувати російські каби, які летять в напрямку міста Запоріжжя. Орієнтовно з грудня вже був останній такий масований прильот кабів. Після цього кабів не було. Ті каби, які запускаються, а до Запоріжжя, увага, від лінії розмежування 35 кілометрів. Тобто для каба це взагалі ні про що. Це раз-два і прилетіло, бо вони летять 80, 85, 90 кілометрів. Військові навчилися їх коригувати і відправляти ці каби в посадки, в водойми, в ліса, і вони прилітають десь там на околицях Запоріжжя, а по Запоріжжю тут не прилітає поки що. Тобто, є спроможності.
До речі, щодо Запоріжжя. Білий дім перед розмовою з Путіним заявляли там, що буде в тому числі йти мова у розмові з Путіним про Запорізьку атомну електростанцію. Але я щось не бачив більш конкретної інформації, от що, яке рішення, яке бачення що стосовно неї.
Дивіться, ще в 23-му році були великі шанси, що з Запорізької АЕС можна шляхом великих-великих перемовин виторгувати у Російської Федерації, там і шляхом тиску, і наїзду великого з всього світу, вивести з-під контролю Російської Федерації. Зараз, як на мене, ще раз, з кожним місяцем це буде зробити все важче, важче і важче. Чому? Давайте так, я не є фахівцем в атомній енергетиці, але ті знання, які в мене є від людей, які розуміються, яким я довіряю, вони кажуть мені так. Після розвалу Радянського Союзу енергетика розвивалася, атомна розвивалася двома великими векторами. Перший – це сценарій Радянського Союзу, яким пішла Російська Федерація. Другий сценарій – це західний тип, яким пішла Україна. І, як кажуть, це дуже різні речі. Хоча здавалося б, там уран, там уран, там енергетика, там енергетика, але концептуально це все різні історії. І після захоплення станції Росатом російський відправляв велику делегацію, величезну делегацію своїх фахівців на Запорізьку АЕС, щоб знайти технічне рішення, щоб цю станцію перемикнути на російську енергомережу. Тобто це не просто там завів автівку, в гараж заїхав, все, воно вже стоїть. Ні, там величезний челендж, величезний виклик. І наскільки я зараз знаю, там окрема неверифікована інформація про те, що станція юридично просто запилена до складу російської державної власності, от вони її там запиляли, федеральне казенне підприємство в такому сенсі от запиляли. І друге, це технічно. Технічно вони її майже, не знаю, здається, майже вже інкорпорували до російської енергомережі. Тому як її вивести звідти, як її вицарапати, я от відверто скажу, не знаю. Хоча, якщо це вдасться, навіть вивести хоча б в нейтральний статус станцію, не в український контроль, але якщо вона не буде під російським контролем, буде, наприклад, фахівці МАГАТЕ і охорона, наприклад, не знаю, там, солдатів Це буде ідеальний для нас варіант. Станція в холодний замороз, вона не працює на Україну і не працює на Російську Федерацію, тому що це дійсно було б неймовірно для нас.
Я, до речі, читав, не пам'ятаю, скажу, чию статтю, але читав про те, що у Росії розглядають можливість не повертати Україні, а дати її ніби як під контроль США. Це як етап перемовин.
Ось. Я вам більше скажу. Окей, давай так, окей. Прогнозуємо такий варіант. Здається, вау, США, але секундочку, вона не буде під контролем України, вона буде під контролем США. А чи є паливо там буде? Можливо, американське, Westinghouse. А куди ж енергетика, електрика піде і теплова енергія, яка виготовляється під час цих процесів? Мабуть, в Російську Федерацію. А що Російська Федерація буде оплачувати американцям роботу цієї станції? Та ну, як, ну, для нас поки що це виглядає неприйнятно. Більше вам скажу, є зараз такі розмови, це ще раз достеменна інформація про те, що українська паливна мережа, вірніше, ці ось пайплайни, нафтопроводи в Україні, Дружба, які зараз, ну, Дружба, яка зараз не працює, розглядають можливість повернення її до життя для того, щоб транспортувати нафту з Російської Федерації до Європейського Союзу. І саме під контролем Сполучених Штатів Америки. Тобто поки що виглядає такий сценарій корпоративного поглинання американцями. Вони розглядають варіант, от ще раз, це розгляд, атомну електростанцію під свій контроль і заробляти на цьому гроші Запорізької АЕС. Nord Stream 1, Nord Stream 2, там 4 гілки всього, 3 пошкоджено, одна нормальна. Підтягнути під свій контроль. Зараз над цим активно працює Річард Грюнел, я писав про це, це колишній посол США в Німеччині, колишній виконуючий обов'язки директор національної розвідки США. Він є фронтменом цієї операції, спілкується на цю тему, щоб відновити. І повернення нафтопроводу «Дружба» для того, щоб транспортувати, качати нафту з Російської Федерації до Європейського Союзу, але знову ж таки під контролем американців і для заробляння величезних грошей на цьому транспортуванні.
Ну, а це буде вважатись також в перспективі важелем впливу на Росію?
Так, воно буде вважатися важелем впливу, але ж тут питання, а де Україна тут? Що, ну, окей, домовляються про газ, про нафту. Яким чином це спрацює для України? Ну, ми хотіли, щоб воно якось працювало. Не просто так американці з росіянами домовилися і все. А Україна, так ні, а ви там самі віддавайте якісь свої території, нафтопроводи, це взагалі окрема історія. Тому, ну, хотілося,
Ну, а якщо це буде одним, там, до прикладу, зі 100 пунктів безпекової угоди або один зі 100 методів додаткового наповнення бюджету Україні, бо їй будуть відрахування за це йти. Такий сценарій можливий?
ну, тут бачите, ну, це можливо, але бачите, тут така історія про етичність, тобто, що Україна, яка воює, ну, окей, хай буде в минулому часі, воювала з Російською Федерацією, вона що, буде прокачувати через себе російську нафту і брати російські гроші за прокачку, чи це буде американські гроші? Тут уже таке питання. Я вам більше скажу, коли Україна на початку 25-го року відрізала цю газову гілку, яка йшла до, здається, Угорщини, чи це нафта була, я вже не пам'ятаю, господи, чи газ був, газ був.
Відрізала це. Угу.
І в Придністров'я йшла ця гілка, то були розмови, а давайте Азербайджан візьме, буде наповнювати своїм газом цю трубу, і технічно це газ буде вважатися азербайджанським. Але фахівці, які шарять, перепрошую за сленг, за цей ринок, вони кажуть, у Азербайджана немає стільки газу. Тобто це на, можливо, 2/3 буде російський газ, третина азербайджанський, називатися буде азербайджанським, але це буде кривавий газ. Російська Федерація буде заробляти на цьому гроші, транспортуючи його через Україну. І чи погодяться, ну, люди України на це? Україна відмовилася, не погодилася.
Наостанок Володимир Зеленський сказав, що сьогодні, 19 березня, в нього буде розмова з Дональдом Трампом телефонна. І ось, власне, як ви вважаєте, чи буде це розмова рівня вчорашньої розмови з Володимиром Путіним, чи це буде скоріше так, що Трамп розповість просто Зеленському, от, до чого вони вчора домовились з Володимиром Путіним?
Я думаю, це буде варіант 2, але ще раз, я не хочу забігати наперед. Не знаю, наскільки вдалося відновити стосунки між Зеленським та Трампом, бо вони дійсно були зіпсовані серйозно. Угода досі не підписана про рідкоземельні метали. І наскільки ці ось взаємні стосунки вони відновилися, чи погіршилися, чи залишилися незмінними, важко говорити. Ну, ми поки що, ще раз, це моє особисте припущення, мені здається, що розмова буде набагато коротшою з паном Зеленським, ніж з Путіним була, і, можливо, буде просто надиктовані вимоги, які висуває Російська Федерація, і, можливо, якісь пропозиції до американців. Погодитися або сказати, що ми не погоджуємося на це, висувати щось зустрічне і так далі.
Будемо спостерігати за розвитком подій, все ж будемо сподіватися, що США буде мати доволі значні важелі впливу на Росію і все-таки відстоює, в тому числі українські інтереси в перемовному процесі. Дякуємо, Іване, за розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую. Дякую, бережіть себе.